Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося ролик з першим вересням та послання для підписників мого каналу. Від каналу, який називається, якщо я неправильно не помиляюся, The Dealer. The Dealer. Бачив якраз таки <laughs> цей канал, ну, насправді, мені там дехто скинув, ну так, чисто там відос, прев'юшку і так далі. І також ще бачив в деяких телеграм-пабліках якраз таки прев'юшку даного відосу. Я сам відос не дивився, я не знаю, що тут взагалі і так далі. Але багато хто з цього зробив справжній мем, я не думав, що цей мем добереться і до мене, господи боже мій. Ну добре, добре, добре. Давайте подивимось, що ж у нас там сталося в перше вересня. Але перед початку хочу, будь ласка, закликати вас стати спонсорами моєму, мого каналу, тому що зараз я живу тільки завдяки вам, спонсорам. Е, тому, будь ласка, не полініться закинути копієчку, всього лише десять гривень на місяць хоча би. Е, і ви за це отримуєте спеціально для вас чатик спеціальний в Телеграмі, також ще ви отримуєте плюшки, всілякі смайлики, отримуєте ро- доступ до роликів ексклюзивних і тощо. Також ще хочу, ті, хто не можуть мене підтримати спонсорською підпискою, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також напишіть будь-який коментар в підтримку даного відосу. Ну а ми поїхали!
Всім чики-брики, мої фраєри.
Чики-брики, давай.
З вами я, The Dealer.
The Dealer, здорово.
З першим вересням, днем повернення в школу.
Да, перш, ну правда, перша версія вже пройшло вже як тринадцять днів. тринадцяте число. До речі, тринадцятого числа день народження. Ну, правда, не, не в місяць, не цього місяця, а квітня, ну, ну добре.
Це бляха повний звіздець.
Реально.
Я, возможно, буду рідко випускати відео десь за кілька місяців, тому що у мене буде учоба.
Ніфіга собі.
Якщо ви дивитесь уже це відео, значить, я вже по суті в школі.
Ніфіга.
Так що, мабуть, ми не так часто будемо бачитись із-за тупої школи. І
Да, на жаль, на жаль, вже по всі повертаються в школу. Ну, правда, не я. <laughs> Я вже школу давним-давно закінчив, ну то вже окрема історія. <laughs>
що несправедливіше, що, що у нас президент, бляха, отобрав, бляха, сраних е, декілька місяців канікул. Ну, у
Ніфіга собі, декілька місяців канікул, яких декілька місяців? Я просто, як я пам'ятаю, це осінні, кані... осінні канікули точно були, зимні і весняні канікули точно у мене, наприклад, коли я навчався. Ну, це було давно, ще до повномасштабки, до... Ну, ні, коронавірус вже був, а до повномасштабки так точно.
нас шість днів отобрали, а він у деяких шкіл отобрав е, декілька місяців.
А,
І це несправедливо. Це несправедливо.
несправедливо.
Ми такого не
Не, несправедливо, зараз зачекай.
Зв'яжіть мене з президентом України Володимиром Зеленським. Володимир Олександрович, добре вам здоров'ячка. Володимире, як ваш тиск? Та питаю, тому що турбуюсь про ваше здоров'я. Слухайте, тут є проблема. Ви тут сталася така, мабуть, помилка. Забрали декілька місяців канікул у шкільників. Та, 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 я, я, я все зрозумів. Все поняв, пане Володимир. Так, ви, ви, ж, ви ж повернете їм пару місяців канікул, так? Я все зрозумів, пане Олександрович. Володимир. Все зрозумів. Дякую, на зв'язку. Героям слава. Все, я договорився, повернуть скоро. <laughs> Декілька місяців канікул, так що нормально все буде.
Заслуговуємо.
Перемога буде п'ятнадцятого травня. М-м.
І так що, коротше, ми, схоже, будемо рідко бачитись, так що пока, пацани, я пішов. Ну, будемо рідко бачитись, але м, треба вчитися.
Куди ти пішов? Треба вчитися, да.
І у нас війна ще, да, у нас війна.
Та.
А Трамп дебіл, дегенерат обісраний, він,
Та-та. Сто відсотків повністю погоджуюсь, повністю погоджуюсь з словами цього молодого людини. Цієї вельмишановної молодої людини.
бляха, не може рішити війну, але це легко. Це, по суті, легко.
Та. Та.
Просто, просто кинуть ядерку і все. Це по суті.
Все.
І
Все. І все, і проблема вирішена.
я, схоже, і цей президент Зеленський, бляха, він у нас добрав шість днів канікул.
Правильно.
Ми, бляха, просто в телефонах сиділи і більше нічого не робили. Так навіщо ми ходили в школу, по суті? Ну добре, з вами я був The Dealer.
Ну, по суті, так.
Як і завжди, підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм-канал,
Заділля. Зайдем. Я спеціально навіть зараз. Зачекай, ну. Я отак зараз. Я поставлю вподобайку. Все, я поставив вподобайку. Хто не бачив, я поставив вподобайку.
Тік-ток аккаунт, мій другий канал. Я роблю реакції на україномовні відео. В цьому каналі я роблю
О, тобто виходить ще цей вельми шановний пан і ще е, мій, можна так сказати, колега. Я теж роблю реакції. Є! Я не один такий, хто робить реакції. Є! М-м-м-м. Є, бой. <laughs>
рідко, на жаль, S F M анімації. Рідко S F M анімації.
ес еф ем анімацію.
Ну.
Прикольно. Це круто.
Рідко, по суті, S F M анімації і летсплеї по відеоіграм. Можете челенджі позадавати по відеоіграм, бо у нас поки що у них немає.
Угу.
Ну добре, а з вами був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри.
Давай, The Dealer.
Ой, і тут музика, походу, обривається. Так, і тут інші відоси. Ну що ж, подивилися ми цей коротенький відос. Бажаю, звичайно же, цьому вельми шановному The Dealer наснаги в навчанні і, звичайно ж, не кидати своїх вельми шановних підписників, враховуючи, що у нього їх достатньо таки немало, більше, ніж у мене, дві тисячі дві тисячі підписників. Ну, дві тисячі п'ятсот навіть можна, хоча я, я тут просто, статистика Ютуба тут, м'яко кажучи, дуже недоречна, насправді, тому що тут, коротше, типа, е- і так далі, коротше. Е- ви зрозуміли. Що ж, ми подивилися цей роликсон. Дякую всім людям, ну, тій людині, яка мені задонатила і замовила даний ролик. Е, The Dealer я бажаю лише наснаги, звичайно ж, в навчанні. Також ще бажаю успіхів в ютуб кар'єрі даного молодого ютубера. Тим паче, враховуючи, що у нього вже підписників дві тисячі підписників, дві тисячі підписників. Ви що, це, це ого, це вам ого, туди нафіг. У мене лише тисяча шістсот п'ять підписників. Тому якби да. Мені ще до нього рости і рости, тому дякую, що подивилися це відео. Обов'язково ставайте підписником хоча б <laughs> цього каналу. Спонсором можете, звісно, теж ставати, хто може, там є декілька рівень підписки. Все. А з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.